Алілуя, слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги блажі, імене Твоє ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину
І Святого Духа окропленням цієї води свяченої. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється це хресне знамення благодаті Святого Духа окроплення цієї води свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Володарів сила, хрест вірних опора, хрест ангелів слава і демонів поразка.
Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків.
Святому Духові, і нині То все вже, так?
Амінь.
Ага, я ще скажу пару слів.
Найблаженніший життєдайний хресте, люди тобою охоплені разом святкують, безплодними хоронити хресті тим богомільно співає, а багато життів постників поклоняються. Христа, що на тобі розп'явся, всі прославляємо.
Дорогі брати і сестри, я посвятив цей хрест, це місце на швидку і певну будову. Це велика честь і велика нагода, щоби взяти участь у будові церкви. Не всім так щастить. Так що вважайте, що Господь Бог дає вам дуже добрим, добру нагоду, щоби ви і самі при цій будові освячувалися і міцніли, і також іншим в тому допомагали. А на той знак, що це буде дійсно так, я зараз вас дуже файно покроплю свяченою водою.
І нас із собі влади диявольські визволив, Господи, слава Тобі. Прийдіть, вірні силі Христа поклонілися, свого дерева в раю
Файно святкуйте.